Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити морозиво Blender для новачків. Переходимо в Blender, зліва знизу бачите клавіші, які я натискаю. Обводимо все, X, Delete, Shift плюс A, Mesh, вибираємо циліндр. Ставимо 22 грані, 22 грані. Натискаємо Tab, GZ1, натискаємо 1 на нумпаді, потім натискаємо на кнопку 2 і з прижатим альтом виділяємо це ребро. І потім G, Z і вверх. Це буде наш рожок. Тут натискаємо 3, виділяємо цей face, 1 і S зменшимо. От так. Тут теж можна зменшити чуть-чуть. Ще, щоб нам не мішав цей таймлайн, можна його забрати. Натискаємо, от коли от така стрілочка, натискаємо праву кнопку миші і Join Down. Тепер, щоб зробити ромби, які є на рожці, нам треба більше граней. Натискаємо Ctrl-R, наводимось на любе ребро і за допомогою кольоска миші додаємо більше ребер. Нам потрібно, щоб от ці перші, що зверху, ці, вони були більше схожі на квадрат. От так. Дивимося на верхній. Ліва кнопка миші і потім права кнопка миші. Тепер дивимося, тут у нас є квадрати, але нижчі тут вже йдуть прямокутники. Щоб це поправити, натискаємо 1, потім 2 і притискаємо Alt і лівою кнопкою миші клацаємо і плюс Shift, щоб виділити одночасно більше ребер. Клацаємо лівою кнопкою миші із прижатим Shift і Alt. І клікаємо до того моменту, як у нас починаються заканчувати прямокутника, починаються квадрати. Ну тобто, отут все. Тепер клацаємо два рази на G, раз і два. І потім ми можемо пересувати, слайдити наші ребра. І трохи вверх, щоб це був похоже на квадрат. Все, коли оце зробили, потім опять прижимаємо Shift і Alt, натискаємо на посліднє. Тепер опять два рази G і трошки наверх. Shift Alt, два рази G і трошки наверх. І так, щоб у нас получилися квадрати. Shift Alt, два рази G.
Ну а коли у нас закончилися наші ребра, ми можемо ще їх додати, Ctrl-R, і ще додаємо трошки, наприклад, стільки. Ліва кнопка миші, права кнопка миші. Але нам можна заканчувати, от я тепер от дороблю ці ребра сюди вверх. І то, що останеться, я просто заокруглю. Раз виділяємо все. G. І так як перше. Можемо ще пару ребер додати. Можемо просто вже натискати Ctrl-R, наводити і нараз лівою кнопкою миші. Я залишив стільки. Тепер вибираємо, натискаємо 3, вибираємо цей face, Ctrl-B і колесою миші зм'якшуємо фаску. От. От так. От. Мені так подобається. Видаляємо цей face. Тепер, щоб зробити наш узор на рожці, натискаємо 3, 1 на нумпаді, Shift Z, і з допомогою з яким виділеним виділяємо до посліднього ребра, який ви самі встановили. Тобто, наприклад, тут. Ой. Щоб все було від верху, все виділене. От до цього. Тепер натискаємо Ctrl-F, вибираємо Poke Faces, потім опять Ctrl-F, Tris to Quads, потім натискаємо I, і ще раз I, і зменшуємо, щоб придавити. Але дивимось тут, тому що оскільки тут менші тріси і квади, нам треба дивитись, щоб не було так от. Тому що тут це виглядає нормально, але ви бачите, тут вже йде overlapping. Так що дивимося за цим знизу. От так, нормально. Хоча можна ще більше. От. Тепер натискаємо Alt плюс E, Extrude Face Along Normals. І вдавлюємо його всередину. Можна притискаючи Shift. От так. Все, тепер у нас є. Хоча я дуже багато взяв, можна трошки менше. Alt E Along Normals і трохи менше. Отак. Виділяємо це, права кнопка миші, Shade Auto Smooth. Це тепер наш рожок. Тепер нам треба додати оболонку таку. Для того ми заходимо сюди, Tab. І нам треба, виділяємо за допомогою Alt цей круг.
І Z. І отак. Тепер натискаємо 3, Alt. Цілимося на із цих ребер, які дивляться вертикально. З прижатим альтом нажимаємо ліву кнопку миші, виділяємо. Тепер P, Selection. Тепер це два різних об'єкта. Для того, щоб сюди можна було натягнути наш любимий модифікатор Subdivision Surface, Generate Subdivision Surface. Тому що якщо ми тут його накладемо, то, во-первых, все залагає, а во-вторых, получиться така фігня. Ну, коротше, так що нам не треба. Нам треба лише тут. Бачимо, що від того, що ми ставимо тут на троєчку, кстати. Бачимо, що тут у нас зайшло туди, так що називаємо S. Ні, Alt плюс S. У нас це буде збільшатися в напрямі наших фейсів. Отак от, щоб ці кути не виходили за нашу цю оболонку. Натискаємо 2, Alt, нижні ребра і права кнопка миші S. І отак от заходимо сюди. Тут натискаємо 5. А, ну у нас 2, коротше. Alt і Ctrl-V. Зменшуємо колесиком миші. От, буде так. А тут профіль Shape ставимо на одиничку. У нас буде такий кут. Alt, GZ ще трошки. Якщо ще прижатим шифтом робити якісь операції, от бачите, от без шифта, а от шифтом. І я трошки піднімаю вверх і права кнопка миші S. І зменшуємо отак от. Потім І, права кнопка миші GZ. Це тепер 1. Віддаляємося, натискаємо Shift плюс Z, включається X-Ray. І Z, і трошки вниз. S, отак от. Натискаємо ще раз Shift Z. Можемо раз виключити наш Subdivision Surface, натискаючи на цей моніторчик. Два рази натискаємо на 2, Alt, Ctrl-X, потім ці дві і Ctrl-V. І отак от. Добре. Можемо включити Subdivision Surface, щоб ми бачили, як виглядає наш рожок. В принципі, нормально. Ми цю середню не будемо бачити частину, так що нам не важно. Тут теж, але тут ми можемо додати теж Subdivision Surface, відділити оцю частину, заджойнити її сюди. Зараз я покажу, як це зробити. Натискаємо на цей рожок, Tab і натискаємо 3. Натискаємо 1 на нумпаді, Shift Z і виділяємо оці фейси, які йдуть лише до цих ребер. P Selection.
Все, а тепер натискаємо на це. Спочатку лише потрібно натиснути на це, а потім лише з шифтом виділити це. І потім, у нас ці дві виділені, і це має бути жовтим, Ctrl плюс G. Це тепер тут теж Subdivision Surface. Але, як бачимо, трохи заходить всередину, так що натискаємо Alt, виділяємо, ну, на це ребро, S, Alt S і отак от. Потім натискаємо ще раз 2, виділяємо це і S. І заходимо сюди. Потім 2, тут Ctrl-B. І можемо, щоб лише було дві ребра при фасті. От стільки досить. І все, у нас готовий цей рожок. А ні, ще можемо вибрати оцю верхню частину і просто GZ і втопити його сюди. І ще S, Shift Z. Все, тепер точно нормально. Треба зробити морозиво, але це просто, по суті, UV-сфера. Так що Shift-A, Mesh і вибираємо UV-сферу. Тут ставимо параметри от, ну, не будуть такі. Додати модифікатор, Subdivision Surface, ставимо на двоєчку, права кнопка миші, Shift Auto Smooth. Натискаємо Tab, GZ, піднімаємо вверх. Бачимо, що тут у нас є артефакт. Бачите, такі полоски. Щоб його позбутися, ми просто беремо, виділили це, ці фейси, X, Faces. Потім 2. Виділяємо ці ребра з альтом. І права кнопка миші S. І натискаємо 1. GZ. І трошки з прижатим шифтом піднімаємо це. Потім знову. І права кнопка миші S. Ще трошки GZ. І це теж більше. Дивимося, як це виглядає. В принципі, немає різниці, тому що, бачите, лише ми будемо цього рожка лише цю частину. Так що просто натискаємо І ще раз права кнопка миші M, All Center. І натискаємо 3 і кнопочку А, все виділяємо. G, Z. Ну, трошки, трошки менше. Отак, G, Z.
Хоча ще менше S, G, Z. В принципі, ви можете робити по-своєму. Тепер нам треба зробити це морозиво, нам треба зробити шоколад. Вибираємо це, Tab, і тут нам треба екструднути, тобто верхню частину. Натискаємо 1, Shift Z, виділяємо, щоб було от тройку нажимаємо. І виділяємо оцю частину. Я можна і цю частину виділити. Отак от, щоб у нас було половина, по суті. Alt E, Extrude Along Normals і чуть-чуть вверх. Можемо виключити спочатку на Subdivision Surface, щоб він нам не мішав. Ще раз Alt E. Ну, в принципі, всяк нормально. Тепер робимо потьоки. Натискаємо на це, щоб був Subdivision Surface включений. Наприклад, ми хочемо. Натискаємо 3. Наприклад, ми хочемо, щоб цей face тут був такий, як розтаяний такий GZ і вниз. І тепер, наприклад, можемо не тільки фейси, можемо, наприклад, самі ребра лише GZ і трошки вниз. Можемо і вверх, щоб було, ну, якась разновидність. Але також пам'ятаємо, що ну, наш морозиво будуть бачити лише з одної сторони, так що прям можемо вибрати яку сторону і з тої лише пророблювати. Ну от я доробив. Я не буду бачити, наприклад, своє морозиво з цієї сторони. Так що я лише отут його і зробив. І ще раз, ну, виділяємо це. Ми ставимо на троєчку, потім Tab. Але виключаємо на моніторчик. Натискаємо 3. І тепер виділяємо оці фейси за допомогою альта і натискаємо іменно, наприклад, на це, ну, ці ребра, які йдуть сяк от, оці. Натискаємо 3, ці, от, H. Наводимося курсором на це верхню частину і натискаємо L. H, і потім Alt H, P, Selection. І виходимо Tab. Можемо включати опять сюди. І як бачимо, у нас є наші отьоки. Красиві.
І останнє, що нам сталося додати, це посипка. Спочатку ми натискаємо на це, заходимо в. Тут натискаємо на Object Mode і заходимо в Weight Paint. Тут є три налаштування. Радіус, ну, радіус це яка ширина. Weight це сила, по суті. А Strength це різкість. Так що ще раз заходжу сюди. Тут по дефолту я все ставлю і, наприклад, радіус, наприклад, силу. Можу зменшити. І от, наприклад, це, якщо що, ми робимо групу, якщо це називається група. Ну, по суті, ми замалюємо ті міста, де буде наша посипка. Наприклад, ми хочемо тут, тому що якщо тут не буде, тому що, видите, я тут не зробив потьоки. Так що лише тут і трошки наверху змалююся. Але все одно можемо по цілому ще трошки додамо сили. І отут на центр. Все. Тепер виходимо. Виділивши це, заходимо в цю вкладку, натискаємо плюсик, вибираємо Hair, тут натискаємо Advanced. Але ще перед тим нам треба створити цю посипку, змоделювати її дуже легко, просто натискаємо Shift Mesh, куб, зробимо її з куба. Натискаємо Tab, SX і отак. Ctrl-R, ліва кнопка миші, права кнопка миші, Ctrl-B. І лише от колесико миші, щоб лише було ці дві ребра. Отак от, щоб у нас було такі, як теж кубики. Все. Тепер сюди в галочку додаємо модифікатор Subdivision Surface, ставимо, ну, на троєчку, права кнопка миші, Shade Auto Smooth. Все. Тепер відсунемо його трошки, але в Object моді, тому що якщо натискаємо Tab і тут, тоді ця вся, якщо ми отак от пересунемо, то вся посипка буде левітувати. Так що ми переміщаємо його отут, G, X. Тепер опять переходимо сюди. Тут вибираємо, ну, наприклад, 50 штук, щоб не лагало. І тут в рендер, відкриємо рендер, і тут Path міняємо на об'єкт. А об'єкт вибираємо нашу посипку. Натискаємо на цю піпетку, вибираємо це. Як бачимо, вони тут, але вони великі, їх забагато. Лише тут в Scale трошки зменшуємо. От, але ми можемо ще тут зменшити. Натискаємо Tab, S.
Дивимося так нормально. Ну, нормально. Так, тепер можемо трошки підняти. Так от. Тепер Scale Randomize. Це робить рандомні скейли, щоб це вигляділо приятніше, не буде от наполовину. Потім Rotation. Відкриваємо це. Normal Tangent. І тут можемо крутити. Ну, наприклад, так. А тут теж, щоб у нас було рандомний розкид, наприклад, так. І тут збільшаємо кількість. Не буде так. Посипки. Можемо трошки сюди в центр. Переходимо з цим виділенням, переходимо опять сюди в Weight Paint. Силу збільшаємо і трошки от сюди, на це місце. А, точно. Я забув. Ця група не працює, тому що ми її не включили. Переходимо сюди вниз, вибираємо тут Vertex Groups і Density. Натискаємо сюди, вибираємо нашу групу. І тепер бачите, там, де ми вибрали, будуть наша посипка. Можемо ще Randomize Scale. Отак. І ще додати цього. І зменшити їхню кількість. І seed теж поміняти, тому що, щоб вони не збивалися. Ну, от мені подобається так. Ми змоделювали наше морозиво. Додаємо Shift-A камеру. Як обично, Ctrl-Alt-0. Вибираємо photographic і віддаляємо. Якщо що, тепер ми робити пол не будемо, тому що вона буде в нас левітувати. Ну, так, десь в центр кладемо. Так от. Тепер Shift-Z і виділяємо, ну, в камері. Оце. Потім 5 Shift-Z, Tab, R. А, нам треба ще ж прижатим шифтом вибрати, наприклад, це. І тепер тут R, Z, от так от. Потім R. І все. І виставляємо посередині. Все, тепер, як бачимо, наше морозиво. Можемо перемістити чуть-чуть нашу камеру. Тепер переходимо сюди і міняємо на Cycles. GPU міняємо на GPU Compute. Тепер світло ми будемо використовувати з HDRI. Це, по суті, зображення, яке буде на нашому цьому всьому світові, і воно буде давати світло. В Blender є ці карти. Ось вони. Переходимо в вкладку Shading. Тут натискаємо на World. Тепер, щоб додати ту HDRI, я залишаю вам путь до цієї HDRI.
Їх багато. Ось вони. Я вибираю оцю, перетаскую сюди, як бачите, це якийсь дом.
Artlist.io.
І от бачите, тут сонце, воно іздає світло. Переносимо його сюди. Color, Color, Shift A, вектор вибираємо Mapping. Підключаємо сюди, потім ще раз Shift A в Input вибираємо Texture Coordinate. І Generate підключаємо вектор.
Music licensing reimagined.
Як ми перейдемо в Layout, включимо плашку рендера, ми побачимо, що наш додався цвіт. Можемо це саме в шейдингі, тут теж включаємо рендер. І тут за допомогою rotation обертання і Z, ну тобто от rotation по осі Z ми можемо обертати нашу HDRI. Тобто вона буде світити по. Наприклад, якщо нам так подобається, тут тінь, а тут світло, то так залишаємо.
Artlist.io.
Але я кручу, я ставлю 90. Тепер нам треба додати задній фон. Додаємо, хоча просто виділяємо цю ноду background, Ctrl-C, Ctrl-V.
Music licensing reimagined.
Ой-ой, вибираємо цю, переносимо її сюди. І щоб її соєдинити з цим, нам треба додати ноду Mix Shader. Search. Ну, тут в мене вже пише, але Mix. І тут от є у нас Mix Shader. Кладемо сюди. І background сюди. Все, тепер ми можемо оцим міняти колір нашого бекграунду. Але цей бекграунд, він переноситься на наш, бачите, на наш об'єкт. Типу, якщо переключу на жовтий, то він теж буде такий жовтявий. Нам такого не треба, так що ми ще додаємо ноду Search Light Path. Додаємо її сюди і підключаємо фактор. Із Camera Ray підключаємо сюди. Все. Тепер на наш об'єкт лише йде світло від нашої HDRI. А задній фон ніяк, ну тобто навіть всяк добавлю, і нічого не буде мінятися. Якщо що, цим параметром можемо свічення нашого бекграунду. Ну, наприклад, вибираємо цвіт, який нам подобається, наприклад, для мене буде такий якийсь розовий. Тепер переходимо в layout. Тут вибираємо це, переходимо сюди і додаємо цвіт для нашого морозива. Він буде якийсь такий, трохи темніший. Тут roughness, щоб не було близьків, можемо додати.
Artlist.io.
Трохи більше середини, почти до кінця, але до кінця не треба. От так от. Тепер цей матеріал можемо натиснути сюди. І тут вже у нас є цей матеріал 01. Вибираємо. Потім наш оцей кругляш морозиво, що знизу. Теж додаємо цвіт, який вам подобається. Синьоватий. Тепер переходимо, вибираємо це, переходимо сюди. І тут нажимаємо Make Instance Real. Натискаємо Ctrl A.
І все, тепер посипка. Це всі віддільні об'єкти. Тепер ми можемо вибрати наш шоколад. Так, обратно включити рендер. Добавити матеріал шоколаду, наприклад, якогось такого. Тут можемо додати roughness, щоб він теж не блистів, або наоборот, якщо ви хочете, щоб він був прямо як блискіт. Якщо ми виберемо одне, то всі інші теж будуть міняти свій колір. Наприклад, так. І як бачите, якщо натиснути на ці два кружка, ми виключаємо відображення в'юпорта. Як бачимо, таке ось мороженое вийшло. Переходимо сюди, лишаємо 4090, можете поміняти на 1024 або 512. Тут переходимо вниз, Color Management, None міняємо на Medium High Contrast. Натискаю кнопку F12. Коли у нас все дорендерилося, натискаємо Image, і після натиснення Save As ви вибираєте туди, куди хочете сохранити ваше зображення. Ну, от таке відео вийшло для новачків. Постараюся робити більше таких відео. Ну і пока, да.